Це не просто останній дзвоник, це перший в історії ліцею «Просвіта» випуск. Ліцей, який лише рік тому відкрив свої двері, сьогодні вже випускає перших учнів – 9 та 11 клас. Вони перші учні, перші мрії, перші сміливі кроки ліцею.
Сьогодні ми святкуємо наш перший випускний. Рік тому в цих стінах я тільки розповідала про те, що в нас є велике бажання і намір відкрити ліцей. І ось сьогодні ми вже випускаємо своїх перших випускників.
Засновники «Просвіти» вклали в ліцей серце, бо «Просвіта» – це не просто навчальний заклад, це ідея, філософія, це більше, ніж ліцей.
Для мене Просвіта – це сім'я, бо тут всі люди вже як рідні і відчуваєш себе як вдома, як сім'єю.
Життя. За цей рік я зрозуміла, що навчання – це не про нудне зазубрювання якихось предметів, а це про зацікавленість в навчанні.
Веселка. Всі яскраві, кожен учень – це як колір веселки.
Дім, це дім. Це просто там життя, туди хочеться ходити кожен день, навіть хворіти реально не хочеться, нікуди їхати не хочеться, на другий рік лишитися. Просто. Це просто перше місце, куди я ходила не тільки заради друзів, а там і заради вчителів.
Навіть математику я полюбила.
Наша команда – це наша гордість. Тут зібрані найкращі вчителі Броварів. У нас теж є вчителі з Києва, які спеціально їздять до нашого ліцею. Наші викладачі, вони вміють знаходити спільну мову з учнями, і тому якраз таки діти починають активно вчитися самі, ніхто їх не змушує.
І от вже головний момент вручення свідоцтв. Цей документ – це результат величезного шляху. У ньому безсонні ночі, пережиті контрольні, перші перемоги та великі надії. Кожне ім'я, що звучить на сцені – це гордість для самих випускників, їхніх батьків та вчителів.
Сум за випускниками, але і радість від того, що вони йдуть в доросле життя.
Неймовірні. Хочеться побажати, щоб вони залишалися ж такими експресивними, такими енергійними, такими талановитими. Ми прощаємося з такими класними дітьми. Це завжди шкода, завжди, завжди якийсь такий біль у серці, як частинка сердечка відпадає.
Випускний – це момент, коли можна нарешті видихнути. Учні підготували незабутній вечір. Флешмоб з однокласниками, спогади найкращих моментів, привітання вчителів і найщемкіше – танець з батьками. Батьки рік тому довірили новому ліцею найдорожче – своїх дітей. І сьогодні бачать результат.
Про те, щоб дитина була щасливою. І я бажаю кожній дитині, в нас теж є з чим порівнювати із школами, які ми пройшли. І я бажаю кожній дитині відчути те, що відчувають наші дітки сьогодні в вашій школі. Дуже дякую вам.
Це був шалений, шалено насичений, неймовірний рік.
Він промайнув просто непомітно. Ці емоції, вони просто зашкалюють. Я вдячна дітям і батькам за цей рік.
Зворушливий момент, на який чекали всі. У центрі зали випускний вальс. Красивий, чуттєвий, до мурах. Якщо для 9 класу це лише пауза перед новим етапом, то для 11-го це прощання і старт великого життя.
Це неймовірні діти. Кожен з них досяг успіху в своєму напрямку. Вони стануть студентами. Ми дуже раді за них, що їх мрії здійсняться і вони вступлять в омріяні вузи.
Я хотів йти або на еколога, або на реабілітолога, але все-таки визначився з реабілітації. Зараз я розглядаю два універа, в яких я можу піти. Дуже радий, що я тоді все-таки ризикнув і погодився піти в Просвіту. Ну, да, я дуже радий, що я потрапив у це місце. Найкращий рік, напевно, за всі роки.
Я раджу всім, хто хоче отримувати знання, поступати в Просвіту. Я неймовірно вдячна за підтримку цієї школи і те, що вона мені дала. Завдяки ним наважилася направити свої документи в Бельгію. От я здала міжнародний іспит на прохідний бал. Тому це дуже сильна школа. І НМТ також на дуже високий бал.
Вони перші. Саме з них бере початок нова історія під назвою «Просвіта». А далі буде ще більше.
Я хочу зараз запросити всіх тих старшокласників, які ще розмірковують, куди піти навчатись, який заклад освіти обрати. Якщо ви той старшокласник, якого є мета і ціль вступити в один з найкращих університетів країни, то йдіть саме до нас. Ми саме те місце, яке допоможе вам, буде вашим провідником, за руку вас проведе через ці всі складні випробування, буде відслідковувати ваш прогрес.
Долучайтесь до компанії мрійників, майбутніх науковців, лікарів, митців та підприємців, до просвітницької родини, випускники якої вже зовсім скоро змінюватимуть цей світ на краще.